Вітаємо вас на каналі Клуб Хвостики. Ми хочемо вас познайомити, а можливо, ви вже бачили історію з дівчинкою Люсією. Люсі всього десь біля рочку, більше вона вже не виросте, вона, звичайно, оброблена, вакцинована, стерилізована. І в неї дуже-дуже важка історія. І це диво, що дівчинка зараз жива і ходить на всіх чотирьох лапках. Адже наші волонтери їхали по київській трасі і випадково побачили собаку. Вони вже подумали, що вона не жива. Але, проїхавши до розвороту, вирішили повернутися та перевірити. І це було диво, що вони повернулися і що вони взагалі там їхали, адже дівчинка лежала біля відбійника між полосами і просто в муках помирала. У дівчинки були переламані обидві передні лапки, тобто вона потрапила під автівку і не могла навіть сповзти з дороги. Як сказали у лікарні, вона там пролежала мінімум 3 дні і ніхто не зупинився їй допомогти. Дівчинка пережила дві операції, в неї були конструкції в лапках, зараз конструкції всі зняті. Дівчинка ходить, вона вже не хромає, вона дуже класна, дуже буде вірною собакою. Трошечки обережна до людей на перший погляд, вона їх боїться, але буквально через 5 хвилин вашої любові та уваги вона вже показує животика. Ось, наприклад, як зі мною, я з нею бачу всього другий раз, і вона мене ось 10 хвилин назад ще боялась, зараз лежить поруч і з легкістю дає чухати себе, гладити, дивиться довірчиво в очі. Вона досі боїться автівок, звук авто її лякає, адже саме від нього вона і постраждала, але вона вчиться довіряти людям. І ми дуже просимо вас допомогти цій неймовірній дівчинці знайти свою родину. Вона ще дуже молоденька і все її життя попереду. А для того, щоб вона була щасливим, нам потрібна сім'я, яка приїде, познайомиться і забере її в свою сім'ю. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, адже саме ваша активність допомагає нашим хвостикам якомога швидше знайти гарні родини.